Чемпіонат України — це перший раз. В основному зі всієї України, так як і завжди, але їхали не, наприклад, маріупольці приїхали з Києва. Є такі, що живуть зараз за кордоном, приїхали з-за кордону. Для України це надзвичайно важливо, щоб цей чемпіонат не, не, не зупинявся, тому що це є для дітей є дуже, дуже важливо. Вони розвиваються, ростуть.
Учасники стартують від главного судейского судна. Установка дистанции. Дистанция может быть коротка, длинна, зависит від вітру, сили вітру. Чем сильнее ветер, тем может быть длиннее дистанция.
Наприклад, кадет – це для двох. Він має три вітрила. Там, скажімо так, набагато більше за що треба тягнути, це вже треба працювати командою. Там. Оптиміст – це самий маленький, він такого не має носа. Це від шести років можна займатися там до чотирнадцяти. Тера – це вона має такі вітрила з, з рожевою такою, таким трикутничком великим.
Був дуже і сильний вітер, був слабкий, середній, були, було відсутній вітер. Але ж на цих змаганнях ми змогли провести сім перегонів.
Ну, тяжко. Водойми некоторые закрыты, нужно просить у военных, щоб виходити на воду, тренер... ну, тренуватися. Мало приїхало, це мало дітей. На сьогоднішній от, клас «Оптиміст», молодші діти, до дев'ятнадцяти учасників. У нас було перед війною було більше ста.
Вітер, і я ходив нормально. Я дуже люблю парусний спорт та я хочу ним займатися.